Чи витримають двері постріл з РПГ? Ми проводили багато самих різноманітних випробувань вибухами, кулями і навіть з різних РПГ. Тож маємо реальні відповіді на це запитання. Для конкретно цього випробування з РПГ-7 ми використали двері банківських сховищ 4 класу згідно євростандарту ЕН 1143. Після випробування на зламостійкість, тож в них залишились <laughs> деякі отвори. І відповідно прослаблення в цих дверях вже були, але це не біда, самі побачите. Ми зробили кілька пострілів з РПГ-7 протикумулятивними пострілами ПГ-7В. Це дуже популярні, які б'ють там до 50 см суцільної броні. Двері не були зруйновані, і після влучання в дверях залишився невеличкий отвір. В іншому випробуванні ми використовували популярні двері Bodyguard 5 класу захисту за іншим євростандартом ЕН 1627 і теж зробили постріл кумулятивною гранатою ПГ-7В. В результаті теж двері не зруйнувались, і в них теж утворився отвір розміром з вічко. Тож РПГ нормальні двері не відкриє. Ще ми стріляли в наші антирейдерські бронедвері Bodyguard 6 класу з американського автоматичного гранатомета МК-19, теж кумулятивною гранатою. У ці бронедвері вже стріляли різними спецпатронами для перевірки, на що вони спроможні. Такі двері 6 класу захисту за стандартом ЕН 1627 здатні витримувати стандартні автоматні та кулеметні кулі. Результат цих випробувань ви можете бачити. Вже у 23-му році ті самі бронедвері випробовували американським автоматичним гранатометом МК-19 кумулятивними гранатами, які здатні пробивати 50 мм броні. Як бачите, і це не зруйнувало такі потужні двері. Але маленький пробій від кумулятивної струї, звісно, був. От такі цікаві випробування ми проводимо над нашими крутими дверима.